Чи є якісь розумні межі, розумні строки непроведення виборів України? Ставлю я запитання Андрію Магері, який багато років був заступником голови Центру виборчої комісії України і також експерт з конституційного права. Пане Андрію, чи можемо ми говорити про якісь розумні терміни в непроведенні виборів з посилання на умови воєнного стану?
Безумовно, воєнний стан і правовий режим воєнного стану покладають певні особливості, і, зокрема, в аспекті певних публічних процесів в Україні. І якщо ми говоримо про можливість проведення виборів, то, безумовно, воєнний стан – це абсолютна перешкода для проведення таких виборів. Наскільки це довго може тривати, питання, на жаль, залишається відкритим і, скажімо, крапку в цій дискусії юристів може поставити лише одна єдина інституція в Україні – це Конституційний суд України.
Для цього має бути або звернення групи депутатів 45 чи 49? 45.
45, не менше, ніж 45.
45. Або звернення омбудсмена, до речі, про що багато хто не знає, що уповноважений Верховної Ради з прав людини також може звертатися. Ну, або звернення, відповідно, президента і Кабінету міністрів. До речі, ще є там зміни в закон про Конституційний суд. Зараз дозволили і громадянам заяву писати конституційну. Чи ця форма звернення тут можлива теоретично, чи ні, по виборах?
Це стосується конституційної скарги, і з конституційною скаргою до Конституційного суду можна звернутися тільки в тому разі, якщо пройдені всі ланки звичайних судів, там перша апеляційна інстанція, і не ухвалено рішення на підтримку цього, скажімо, громадянина, він не згоден з тим рішенням, але цього недостатньо.
Угу.
І крім іншого, цей громадянин вважає, що закон, який застосував суд загальної юрисдикції, є неконституційним. Тільки в такому разі дійсно можна звертатися з конституційною скаргою. У всіх інших випадках ні. Якщо ми говоримо про виборчий процес, то ймовірність звернення з конституційною скаргою десь дорівнює майже нулю.
Майже нулю, да. Повне інтерв'ю Андрія Магера на Кабінеті експертів в ефірі і в Ютубі вже можете шукати і дивитися.